Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий день вам всім, малята! Рада вас я всіх вітати! Новий день ми зустрічаємо і заняття починаємо. Дітки, хто ж це такий? Хтось іде до нас, привітати хоче вас. Бачу, він несе з собою щось цікаве, незнайоме. Але хто ж це? Називай і загадку відгадай. Цілу зиму у барлозі, в нього шуба є. Та як холод настає, він не їсть і не гуляє, а у лігво спать лягає.
Так, правильно, це ведмідь. А приніс він нам малюнки. Давайте їх розглянемо. Кого ви бачите? Хлопчика. А що він робить? Спить. А за вікном темно чи ясно? Правильно, темно. Місяць світить на небі. А коли це буває, вдень чи вночі? Звісно ж, вночі. А ви, діти, що робите вночі? Також спите. І родина, і тварина, і жучок, і павучок. Наступний малюнок. Що ми бачимо? Так, це місто, дорога і машини. А які саме машини? Правильно, це таксі і швидка. Діти, а куди поспішає вночі швидка допомога? Правильно, вона їде рятувати чиєсь життя. А таксі розвозить людей, тому що транспорт вночі не працює. І останній малюнок. Кого ви бачите?
Дівчинку. Що вона робить? Гуляє. А на вулиці ясно чи темно? Ясно, сонечко світить. А коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно, сонечко світить вдень. А ви що робите вдень? Так, гуляєте, займаєтесь, відпочиваєте. А що роблять вдень ваші батьки? Правильно, дітки, вони працюють. А тепер самостійно кажи. Ніч де? А день де?
Молодці! Знати будеш ти завжди, де в нас ніч, а де в нас день. Дякую вам, дітки, за увагу. І до побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.